Минулий тиждень для прикарпатських рятувальників пройшов без особливих змін. Довелося надати допомогу сімом туристам в горах, серед яких 10-річний хлопчик, який 14 травня разом зі своєю мамою та іншими учасниками групи здійснювали підйом на гору Хом'як.
І 10-річний хлопчик відбився від групи і заблукав. Хлопець не розгубився, зателефонував на номер 112, повідомивши всі необхідні деталі. Рятувальники оперативно встановили координати хлопчика, також підтримували з ним зв'язок по телефону, заспокоїли та одночасно слідували до місця події. Також рятувальники встановили зв'язок з мамою хлопчика, яку за допомогою телефонного зв'язку супроводили до місця знаходження сина. В подальшому рятувальники супроводили групу туристів у складі двох дорослих та трьох дітей до підніжжя гори. Це були туристи з Київщини. Допомоги медичної не потребував ніхто. Також рятувальники провели роз'яснювальну роботу з учасниками групи та надали рекомендації щодо правил поведінки під час походів у гори.
Попри всі прохання працівників служби порятунку, люди й надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що потрапляють в різні надзвичайні ситуації, в яких без допомоги рятувальників не обійтись.
З початку року вже проведено 39 пошуково-рятувальних операцій, в ході яких врятовано 38 туристів. Також просимо врахувати, хто планує виходи у високогір'я, що наразі значна частина зеленого маршруту гори Говерла вкрита льодом. Подолати обледенілі ділянки без спеціального обладнання та спорядження неможливо. Тому просимо утриматись від походів по даному маршруту.
Дбайте про свою безпеку і у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.